Лише три відсотки О С Б Б в Миколаєві мають власні прибудинкові території. Інші ж можуть навіть не знати, де вона проходить. Такі дані національного дослідження Вознесенської міської громадської організації Агентство економічного розвитку озвучили під час прес-конференції за участю представників влади та голів О С Б Б Миколаєва.
Мешканці повинні самі нести відповідальність за житло, впевнені учасники зустрічі. Лише в такому разі з'явиться можливість вирішити усі проблеми. Однак на практиці виявляється зовсім по-іншому.
А что выходит на практике? А на практике выходит, что те смельчаки, которые решили создать О С М Д, попали как куры во щип. Э, Капитальный ремонт – это проблема. Э, С выделением земли или получение э, тоже проблема. Если такая проблема, в чем же причина?
Аби вирішити ці проблеми, необхідна активна участь влади у житті О С Б Б, зокрема допомога у здійсненні капітальних ремонтів. Що ж до землі, то, як показало національне дослідження, дев'яносто сім відсотків миколаївських об'єднань співвласників багатоповерхових будинків її не мають. Відтак є ситуації, коли прибудинкову територію здають в оренду без відома членів об'єднання. Голова Вознесенської міської громадської організації Агентства економічного розвитку Сергій Аверков зазначає, що за кордоном майже будь-яке помешкання має власника. І саме він несе відповідальність та розпоряджається будівлею та землею під нею. Саме така схема повинна працювати і в Україні.
В майбутньому головна відповідальність має належати власнику. Тому я вкладаю основну суть в створення О С Б Б – це формування ефективного власника, який розуміє, що це моя власність, я за неї відповідаю, в тому числі за її утримання.
За словами учасників засідання, в українському законодавстві статті щодо прав на прибудинкову територію прописані нечітко, а про процедури не йдеться в жодному нормативному акті. Відтак, учасники засідання оголосили, що бажаючі можуть відвідати спеціальну школу, в якій пояснять, як правильно отримати документи. Адже з близько дев'ятисот О С Б Б, зареєстрованих в області, прибудинкову територію мають лише двадцять сім, а загальноукраїнський показник не перевищує два відсотки. Ольга Гончаренко, Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, М С Н.